Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Ніякі денікіни нам не страшні, бо їхні програми застаріли. Нам, більшовикам, страшний лише один лідер – Петлюра, програма якого небезпечна для нас. І до того часу, доки житиме Петлюра, доти не закінчиться рух повстань проти нас. Тому Петлюру необхідно вбити. Це цитата з виступу лідера більшовиків Володимира Леніна у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Пройде чотири роки, і його наказ виконають. Та Симон Петлюра, керівник Української Народної Республіки, був не єдиним ворогом новоствореної більшовицької влади. Про замахи на українських політиків часів революції розкажу на сьогоднішньому уроці історії. тисяча дев'ятсот сімнадцятий — двадцять перший роки. У нашій історії то були буремні часи. Україна розбудовувала незалежність. Паралельно із цим почалась боротьба за владу. Спершу була Українська Центральна Рада, тоді гетьманат Скоропадського, ну а далі керувала директорія У Ен Ер. У цей же самий час російські більшовики пішли на Україну війною. А ще взялись полювати на українських політичних лідерів. Гетьман Павло Скоропадський був при владі всього сім місяців, але за цей короткий час він пережив щонайменше два замахи. У жовтні вісімнадцятого під виглядом дипломата в українську державу приїжджає більшовицький агент. Його завдання – організація терактів і, в першу чергу, вбивства Павла Скоропадського. На реалізацію цього плану йому виділили аж цілих чотири мільйона рублів. Однак тодішня українська правоохоронна система виявила більшовицьку агентурну мережу, план провалився. Однак замахи були не лише на життя гетьмана, але й на членів його уряду. Улітку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року спробували вбити міністра шляхів сполучення Бориса Бутенка. І ось як це було. Бутенко вирушає із своєї дачі в Пущі-Водиці на роботу до міністерства. Аж раптом на автівку застрибує незнайомець, дістає пістолет та намагається вистрелити. Бутенко щастить, зброю заклинює. Поки ошелешений міністр за всім здивовано спостерігав, масажистка Емма, яка також була в машині, його відштовхнула подалі від кілера. Водій також не розгубився і натиснув педаль газу. Нападник звалився з машини. Але що такого зробив пан міністр, що у нього стріляли?
Вірогідніше за все, мотивом була українська мова. Наприклад, він одразу ж наказав замінити імперські назви залізниці на українські. Була південно-західна, стала правобережна, була південна, стала слобідська. Також він перевів все діловодство на українську мову, замінив російські вивіски. Наказав всім залізничникам пройти курси української мови. Хто цього не робив, звільняли. Звісно ж, з таким бекграундом у Бутенка були вороги. І в першу чергу серед прихильників більшовизму, а також єдиного русского міра. А тепер повернемось до того, з кого ми починали. Симон Петлюра. тисяча дев'ятсот двадцятий рік. Триває російсько-українська війна. Більшовики окуповують більшу частину українських земель. Уряд Української Народної Республіки емігрує. Але навіть за кордоном більшовики боялись Петлюру. двадцять п'яте травня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Франція. Близько тринадцятої години Петлюра йде обідати у невеличкий ресторан «Бульйон Шартьє». Він зупиняється біля магазину та розглядає книжки. Аж раптом до нього звертається незнайомець. Петлюра повертається та чує постріл. Куля потрапляє йому у плече. Він падає, а нападник продовжує стріляти. Смертельною стала п'ята куля, що пробила йому легені та серце. Вбивцею був єврей Самуїл Шварцбард, який свій мотив пояснював помстою за нібито організовані Петлюрою єврейські погроми. Звісно ж, це була неправда. Тому друзі Петлюри припустили, що, вірогідніше за все, вбивця був просто агентом Кремля.